Всім привіт! Сьогодні йдемо нарвемо яблук, попробуємо надавити соку. Це не для вина, не для сідера, просто щоб прохолодний сочок пити після якоїсь робочої справи в селі. Так, де ми знаходимось? Ми знаходимось в таких хащах. Це старий сад, ще колгоспний. Він заріс, як ви бачите, ось такими і хащами, і бур'янами. Ще пару років назад не так тут все було заросше. Тут припинали корови, випасались, худобу випасали, а зараз все заросло. Люди корови продають, випасати нема кому. Все заростає. Що тут буде ще через пару років, невідомо. А ми зараз ось цю яблуньку попробуємо натрусити яблучок і вижати його на сік. Дивимося, що в нас з цього вийде. Пробуємо. Так, для початку що нам треба? Це їх натрусити. Так, як це нам сюди залізти? Через ці хащі. Програма мінімум — це не впасти з цієї яблуні. Бо вона вже не молоденька. Старша за мене, мабуть, півтора рази. Так точно. Так, сухі гілячки, які заважають. Відломуємо. Що, пробуємо?
Ось такі гарненькі яблучка. Смакота. Тепер збираємо. Отаких два неповних відеречка назбирали за 2 хвилинки. Комарі тут, звісно, затінку капець. Так, йдемо. Наступний етап. Помиємо. Треба їх подрібнити на терточку чи, можливо, на комбайн. Будемо бачити. Якщо буде настрій, то можна на терточку. Зараз несемо, миємо і приступаємо до отримування соку. Так, є. Донесли ми яблучка. Зараз кидаємо їх в балі, щоб вони трохи помились, помиємо їх і будемо їх на терточку перетирати. Поки яблучка миються, ви можете написати, скільки з двох відер яблук получиться соку. Всім буде цікаво. Я думаю, що небагато. Вони такі літні, сочні, але не такі, як зимні. Зимові яблука осінні набагато сочніші. Але перевіримо. Хорошенько мішаємо, щоб добряче помились від комашок, від мурашок, які падали на землю, щоб все було чистенько. Хай ще трошки поваляються.
Так, подрібнили ми наші яблучка, розрізали на чотири частинки кожне, і зараз будемо терти їх. Будемо терти їх таким комбайном кухонним, а потім під прес і будемо видавлювати сік. Так, пішов процес подріблення наших яблучок. Процес не дуже швидкий, тому для цього треба час. Так, нарешті ми подрібнили. Треба, до речі, щось потужніше для того, щоб дрібнити яблука. Тому що цей звичайний кухонний комбайн трошки йому тяжко. Зараз беремо ось таку шантай-машину і будемо все це діло видавлювати. Буде наш сік готовий. Зараз його тільки знайдемо йому зручне положення, як його розмістити, і приступаємо до видавлювання. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чим, можливо, є якась спеціальна штука, яка дрібнить яблука і подібні речі для видавлювання. Буду дуже вдячний. А зараз приступаємо до самого цікавого. Так, ну що, загружаємо наш прес. Відкрили. Обережно. Як це його так закинути, щоб воно, ті обшмотки не летіли. <clears throat> Пам-пам-пам.
А ми ж його можемо витягнути. Точно. Йо-майо. Ми його можемо так раз. Зарядити раз. Зарядити два. Зарядити три. Що, все відро не влізе? Чи що? Треба встигнути поставити на цю платформу, поки там не почав текти сік. Підставляємо. Хоп. Пішла жара. Так, ближче вам зробимо. Та ти що? Ну, це мед. Продовжуємо. Закріпив два цвяшки. Зараз буде простіше його пресувати. Одненько віджали. Достаємо жмих.
Ну, і ось наш результат. 6-літрова баклажка з двох відер. Ну, ще тут в мисочці кружечка буде, можливо, і не буде. З двох відер яблук вийшло 6 літрів соку. Ось такий жмих. Зараз його віддамо курочкам. І ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім пока.